Друзі, всім доброго дня! Звати мене Ярослав і ви на каналі Life Capital. Отож, як вчора я і прогнозував в своєму TikTok, можлива ситуація з ростом біткоїна до відмітки 62 300 доларів. Як бачите, все відпрацювало майже ювелірно, що не може мене не тішити. Чому відбулася така ситуація? Ну, в першу чергу там були новини з Трампом, але я їх коментувати не буду, думаю, цього всього в інтернеті так достатньо. Якщо коротко в двох словах, в Трампа стріляли, слава Богу, він залишився живий. Але, як ми всі, ну, якщо ви в курсі, Трамп взагалі пропагандує криптовалюту і обіцяє, якщо він стане президентом, зробити так, що біткоін буде резервною валютою в США. Якщо він стане президентом, а шанси після такої події є, ну, скажімо так, досить немаленькі, я би сказав, дуже великі, відповідно, крипторинок і відреагував ростом, бо це все може зробити абсолютно ймовірним сценарій 100 або дай навіть 200 тисяч доларів за монету по цьому активу. Ну, але це вже далеке майбутнє, розглядаємо локальну ситуацію. А саме головне, що маємо, це фіксацію активу над 200 мувінгом. Це дуже важливо. Це дає нам хорошу перспективу на те, що робиться такий паттерн, як перевернута голова і плечі. Якщо актив ще зробить певного роду консолідацію в зоні між 63 200 доларів і приблизно там, ну хоча б було б в ідеалі ще раз відтестити 60, після чого пробій вверх робить відповідно нам фігуру перевернута голова і плечі, і що відкриває потенціал зростання, ну, як мінімум, давайте зараз заміряємо. Так, візьмемо трендову лінію, приблизно прокладемо. Знову ж таки, це дуже все приблизна історія. Я просто намагаюсь зорієнтуватися хоча б від цього рівня, ну, як мінімум 74 тисячі доларів, тобто навіть можливо оновити новий історичний максимум. Це був би дуже позитивний сценарій. Але вертаємося до локальної ситуації. Якщо сьогодні актив проторгується приблизно там, де він є, 62 500, і піде далі вгору, наступний супротив, який він зустріне, це зона 50-го мувінга, що припадає у нас на відмітку приблизно 64 тисячі доларів, де вже й може бути дійсно істинний відбій на корекцію. Але якщо актив піде на корекцію сьогодні, як то кажуть, не пробиваючи нових історичних максимумів, то потенційні зони для підбору активу це 61 150. Ну, мені здається, це, скажімо так, потенційний ризик. В принципі, можна купити, але стоп потрібно точно ставити під сьогоднішню свічку. Бо якщо цей стоп буде пробитий, ми можемо отримати корекцію до відміток 200-го мувінгу, що було б ідеально з точки зору набору позицій для подальшого зростання. Тому особисто для себе я зробив наступну річ.
Зараз я вам покажу. Виставив лімітні ордера на покупку в зоні 60 тисяч доларів. Далі в зоні 58 750. Чому? Тому що це може бути пробій 200-го мувінга і, відповідно, повернення назад. Тобто викуп з поверненням назад, тому що це зона 0,5 по FIBO. Ідентично виставив по відмітці 57 720, 750 доларів, так, там плюс-мінус. Ну, скажімо так, я не сильно вірю в те, що зможуть розвернути актив до 0,78 зони по FIBO. Скоріш за все, 61,8 це буде максимум. Як бачите, я в себе вже виставив невеликий набір саме на цих рівнях і буду їх очікувати. Дадуть можливість придбати біткоін – прекрасно. Не дадуть такої можливості – теж добре, тому що в мене вже запущений торговий робот. Знову ж таки, якщо ви слідкуєте за моїм TikTok, то сьогодні такий відеоролик, як я це робив, я записав. Ввечері ще запишу відеоролик з детальним налаштуванням по торговим роботам, які там є можливості, фішки, нюанси і чому я обрав саме CoinM. Буде цікаво, тому рекомендую подивитись. Далі. З біткоїном ми розібрались, давайте повернемося до домінації. Так, Bitcoin Domination у нас виглядає наступним чином. В нас був ложний пробій, давайте трошки приберу свої малювання. Так, в нас був ложний пробій, про що ми з вами теж говорили. Був вихід і фіксація свічкою під трендовою лінією. Ну, скажімо так, певного роду відскок по альті в цей момент відбувся. Зараз бачимо, що домінація повертається назад в трикутник і вертається над 50-м мувінгом. Це означає, що біткоін росте, а альта за ним росте, але не в таких темпах. Тобто, якщо біток дав, наприклад, 2% росту, то і вся альта приблизно може або болтатися в нулі, або теж там не більше, ніж 2%. Ну, якщо подивитися по ринку, воно так і є, там де-не-де якийсь один актив, там Sei дав 5%, ну там ще там Авео дало 7%, а все решту в основному в районі нуля або там 1-2%. Тобто ситуація, біткоін таки забирає домінацію. Доки це все міроприємство може нам робити нерви. Може це все робити нерви аж до відміток приблизно 55,8%. Так, відповідно, ще раз протестувавши дану низхідну трендову лінію, і після чого дійсно може відбутися такий вихід з цього трикутника. Він відбудеться або з виходом вверх, що в свою чергу збільшить шанси на ріст біткоїна в район там плюс-мінус 80-100 тисяч доларів. Ну, я вважаю, що, скоріш за все, вони такі при досягненні бітка, так як я прогнозував, район 73-74 тисяч доларів, почнуть його зливати в користь альткоїнів, що і дасть, можливо, потенційний альткоін сезон. Це приблизно якраз припадає на кінець літа, можливо, навіть що там, ну, да, все рівно август. Приблизно ця вся історія має закінчитись десь до кінця літа, що ми, відповідно, отримуємо в результаті або вихід на нові історичні максимуми, мало в це вірю, але, по крайній мірі, тестанути, як я вже сказав раніше, 70 ми зможемо, або потенційний початок альткоін сезону, тому однозначно рекомендую придивитися до потенційних альткоїнів, хоча б стартанути з топів, тобто Ethereum, Binance Coin, Там Litecoin можете в якості диверсифікації взяти, Polkadot, Uniswap, ну і, коротше кажучи, відкриваєте топ там 50 чи навіть топ-20 альткоїнів, там є з чого розігнатись. Давайте подивимося, чи домінацію не забирає на себе долар. До речі, вернемося ще до самого долару. І як бачимо, яка історія. Біткоін починає зростати, домінація тезера падає. Це означає, що тезер конвертують в щось. Ну, в що ми вже приділились, в біткоін. Прекрасно. Відкриваємо домінацію індекса долара. Ми бачимо, що індекс долара таки добре, що вибився з фігури трикутник вниз. Це вже є істинний пробій, бо це є фіксація і під 200 мувінгом. Тому маємо найближчу перспективу там тижня, плюс-мінус, достатньо хороший потенціал, що актив відтестує відмітку 103.85, що і дасть нам можливість, в принципі, на бітку дещо вирости, бо, скажімо так, долар зливають, відповідно, євро по відношенню до долара росте, швейцарець зростає і так далі, і так далі. Тобто все те, що ми з вами проговорювали на останньому і прямому ефірі, і моїх трансляціях, в принципі, добре, що відбувається так, як ми прогнозуємо. Це дає нам можливість заробляти кошти. З домінацією розібрались, давайте подивимося Total 2. Що таке Total 2? Це є тотал всіх активів, всіх криптовалют разом з тезером, але без біткоїна. Тобто все, крім бітка, ми бачимо. І це нам дає наступну картину. Маємо вихід з 200-го мувінгу, вище пробилися над ним. Це дуже прекрасна історія, бо взагалом та вся картина торгується як величезний бичий прапор. І, ну, скажімо так, я не вірю, що з першого разу ця вся історія проб'ється, але приблизно протестувати верхні хаї, це все може, і якщо так відбудеться, ми отримуємо альткоін сезон, на якому зможемо заробити грошенят. Це було б дуже-дуже-дуже чудово. Далі, тепер хочу відкрити нам Total 3. Total 3 – це все, крім ефіру і бітка, тобто теж тезер, але виключаємо біткоін і, відповідно, ефіріум. Як бачимо, тут картина не зовсім приємна, все-таки актив торгується, даний, точніше, графік торгується поки що під 200 мувінгом, був його ретест, і зараз маємо невеликий відкат. Зафіксуємося вище, прекрасно, це дійсно буде підтвердження альтсезону. Поки що з Total 2 і Total 3 роблю аналіз, що тезер зливають, тобто за тезер щось купують. Якщо Total 3, там де виключається ефіріум, торгується нижче 200-го мувінга, а Total 2 торгується над 200-м мувінгом, ясне діло, що народ викуповує що? Правильно, ефіріум. Тому абсолютно розумною думкою буде зайти в наші інвестиційні угоди по ефіру. А що в мене твориться по ефіру? Я його, в принципі, відкрив, я його купив. Зараз я знаходжуся в невеликому плюсі і не збираюся його фіксувати раніше, ніж 4,5 тисячі доларів. Зароблю я на цьому, правда, зовсім копійки. У мене ще стояли лімітки, я надіявся, що актив підійде під зону 2425 доларів, протестувати попередні свої рівні, але, на жаль, не вийшло.
Що буду робити? Якщо ефір таки зробить голову з плечами, на пробої даної голови з плечами теж куплю, відповідно, стоп під праве плече. Це буде логічно, і я доберу ще ефірку, бо, в принципі, розумію, що біткоін вже свій історичний максимум протестував в цьому, як то кажуть, булрані. Де там наш біткоін? Так, давайте відкрию тижневик. І ми побачимо, що ми торгувалися вже над попереднім історичним максимумом, а от ефір нічого подібного нам не зробив. Історичний максимум у нас знаходиться на відмітці майже 5000 доларів, якщо бути точнішим, там 4940 плюс-мінус. І в цьому булрані ми зайшли максимум на 440, тобто ще як мінімум 800 доларів до хаїв. Враховуючи потенціал ефіру, я не говорю, що він там виросте на 10, 15, 20 тисяч доларів, але орієнтовно відмітку 7,5-8 в принципі може протестувати. І якщо тенденція буде зберігатися, як ми зараз бачили, між Total 2 та Total 3, то побачите по ефіру перехай в цьому забігу, тобто біток піде там в район 70-73, можливо 74, ефір цілком ймовірно може пробити цей максимум і як мінімум відтестувати свій попередній історичний хай, тобто 4900. Як бачите, тейк я вже виставив на відмітку 4880, 4000, перепрошую, 445 доларів, щоб якраз протестувати попередній хай. Ну і для мене це було б таким гарною можливістю спекулятивно поторгувати актив. Чого очікувати далі по альтам? Поки що всі альти в основному торгуються в районі свого потенційного дна, яке зараз є сформовано. Це стосується в більшості. Деякі там є, що вийшли, типу Litecoin, Ripple непогано відстрелив, XLM непогано відстрелив, але це все в будь-якому випадку ще не початок альткоін сезону. Тому, в принципі, відкриваєте графік, дивитеся все, що знаходиться на дні, абсолютно. З невеликим там відсотком, наприклад, в кожний актив умовно по там 2 або 1% від свого капіталу. І стоп виставляєте абсолютно поголовно всюди під їхнє дно. Знову ж таки, рекомендую взяти, відкрити CoinMarketCap. Давайте ми зараз з вами його відкриємо. CoinMarketCap. Відкриваємо топ-20 альткоїнів. І, в принципі, в кожен з цих альткоїнів це якраз буде приблизно 15-20% вашого депозиту. Ну, в ефір можна зразу 5, Binance Coin можна 2, Solana можна там теж 2-3, BNB теж 2-3, Ripple 2, Toncoin теж можна, Dogecoin, ну так собі, Cardano можна, Tron вже виріс, Avalanche, в принципі, можна, Polkadot, Chainlink, Bitcoin Cash, оцю всю історію можна купити там під 2 Polygon, той самий можна навіть 2-3%, Litecoin 2%, Uniswap 2-3%. Ось цю всю історію можна купити приблизно на 2-3% від вашого потенційного портфелю з можливістю усереднення, якщо така можливість відповідно буде. Але знову ж таки стоп під лой, тому що пробиття лоїв у даному випадку відкриває дорогу для ретесту, я вже не знаю якого. Знаєте, як то кажуть, є любима фраза трейдерів. Відчуваєте, що ще дно постукали нижче, готуємося до поїздки в метро. Тому давайте підходити до ситуації раціонально, слідкуємо за ринками, є можливість, набираємо лонгові позиції, нема можливості, краще посидіти, почекати, ніж купити на хаях. Тому бажаю вам всім профіту. Якщо є запитання, будь ласка, під відео ставте ваш коментар. Якщо вам відео подобається, будь ласка, ставте ваші вподобайки. Я на всі коментарі даю завжди свої рекомендації та відповіді. І до зустрічі в наших нових ефірах. До речі, ще раз нагадаю, сьогодні буде ще одне відео по торговим роботам. Рекомендую до перегляду. Всім гарного мирного неба і профіту, па-па!